Вітаю вас в ефірі каналу С К один, Мій Житомир ТВ. Ми трошки затримались, насправді, але нічого. Головна тема цікава у нас – це розвиток патріотизму в розрізі от збереження спадщини культурної української нашої. Це ж зараз так дуже популярно. І от гості, дві прекрасні дами, які зі мною, от ми про це і поговоримо. Власне, Наталія Харитонова, це психолог, також майстер народної творчості з вишивки та гачкування. От про вас навіть сьогодні я таке нове дізнався.
Так.
То ми з вами говорили про психологію, а тут ви ще й майстер.
Є. Є ще така сторона.
Цілий майстер, та. І Катерина Гранківська, теж майстер з народної творчості з вишиванки.
Народної творчості.
Ви без гачкування, просто гаразд.
Без.
Ну, власне, зараз дуже, я вже казав, популярна, та, у нас от патріотизм, особливо всі так кинулись от до, до вишивки, до, до своїх корнів, тому що, як вияснилось раніше, після розпаду С С С Р і от після революції, та, як вияснилось, у нас там з деякими народами, з якими ми зараз, на жаль, воюємо, не зовсім то вже й спільні корні. Тому ми хочемо вирізнятись, як і всі інші, правильно? І от е, такий термін цікавий зараз є в нас, я навіть його не знаю, чи я вимовлю, але постараюсь. Це, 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 де ж це він, цей термін? Щось вили. Автен...
Автентичність.
Да, автентичний. Ні, ну, ав... ні, автентичний це зрозуміло, але є таке поняття етнічна автентика, так?
Мгм.
От, як часто зазначають різні люди, спеціалісти, що кожен тлумачить його по-різному, та? Це збереження чи культурної спадщини, її походження, чи, власне, що це, вважаючи, що саме він визначає от цю нашу приналежність і, від, як я розумію, відзна... ознаки, ці ознаки, які відрізняють від інших. Так от, власне, хто з вас от нам коротко, так ясно, просто пояснить оцей термін, щоб далі ми вже рухались від нього.
Е, Ну, цей термін, е, він з- м, запропонований в законопроекті, який називається про е, державну політику, розвиток та відродження автентики.
Угу.
Дозволю собі процит- процитувати е, авторів.
Та прошу, я ж теж, бачите.
Да, е, етнічна автентика заснована на оригінальних першоджерелах традиційна культурна спадщина етнічної групи чи нації. Тобто перші джерела це, м, ну, це до істориків, звичайно, більш таке питання.
Угу. Угу.
А е, ну, звичайно, звичайно, до спеціалістів, які е, вишукують, займаються дослідницькою роботою.
Археологів.
Саме з такою дослідницькою роботою е, займається Інна Залізнюк, вона наша м, співмешканка, житомирянка, наша землячка, яка, ну, запропонувала таку м, ідею ще десь п'ять-шість років тому.
Угу.
Я пам'ятаю, ми зустрілись на таких е, невеличких зібраннях, саме виставки були е, майстрів народної творчості, де ми виставляли і в Житомирі, і по області вироби. І тоді ми задали запитання, ось є вишиванка, да, що вона має в собі нести?
Угу.
Що таке, е, да, що таке символіка, що таке е, автентичність, що таке саме те, е, та нотка має бути, яка нас не просто буде відрізняти, а разом з тим і поєднувати з усім народом, з усіма культурами, з усіма націями.
Mm. Ну, як мінімум, да, от, це, тобто це є етнічна об'єднуюча.
Воно об'єднуюче, да, воно є і індивідуальний якийсь такий е, аспект, да, цієї вишиванки, цього символу, цього, цього виробу, але й е, і така ідея, що воно має нас всіх о- об'єднувати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, більше, з- якщо брати е, символіку більш е, вишиванки, то я думаю, це до Катерини питання.
Ну, якщо, да, якщо ми почали вже, ну, хорошо, ну, одна вишиванка, я розумію, є певні кольори, певні там, от, це ж теж і глечики, посуд,
Да, звичайно.
Ну так, так.
культурні якісь традиції там під час весілля, от, от обряди.
Да,
От
Угу.
так.
як зараз з'ясувалося раніше, та вишиванку ми всі, наприклад, ну, давайте вишиванку, це найбільш популярніше зараз а, така наша культурна річ, яка українська, та, яку всі вважають, що ти одягнув, то ти вже автоматично українець і патріот. А наскільки це так, от поясніть, вважаючи на те, що дуже часто у нас на Поліссі от люди одягають вишиванки, а насправді от, цей малюнок, він зовсім може відноситися, там, наприклад, до Галичини там, і до іншого. А це вже якби несе, як я розумію, трошки інше, правильно?
Ну так. Ну так.
Енергетику, сенс і популяризацію не свого краю.
От, от через що і заснована зараз громадська організація, е, щоб відроджувати те, що притаманне, от, наприклад, Житомирщині, да, от що, то, що там притаманне.
Угу.
От, наприклад, е, е, восьмикутна і шестикутна зірка.
Угу.
Вона от е, з- зустрічається, ромби. Ось, наприклад, це, це теж є автентична старовинна річ, їй більше ста років цій вишиванці.
Бачите, яка
Ось на вас.
Да.
маєте.
Е, Вона із Чуднівського району.
Mm, клас.
І наскільки я е, чула так історію, що це ще є весільна сукня. Я дізналася сьогодні, що це весільна сукня.
Ого.
І тут поєднані різні техніки. Там і вирізування, і ли- лиштва. І, ну, ду- ду- дуже так цікаво.
Ага.
І е, в- ба- багато що люди дійсно що не знають. Вони от беруть, е, знайшли собі малюнок і вишивають е, там, а, і кажуть, що я там з Житомира. А от е, дійсно, що ми хочемо зробити таке, що, щоб показувати, що це дійсно є там Житомир, там є Полтава, що, щоб і, і інші були, що, що там притаманне. От е, Житомирі ще дуже притаманне занизування, така техніка.
Угу.
Вона схожа на ткацтво.
Ого, а що це як?
Отак.
Але не ткацтво, це як?
Не, е, ну, е, е, т- ткацтво е, т- <laughs> з- зіткане воно. От, е, т- ну, можна подивитися, що там, дивляться, ми, ми навіть сьо- сьогодні теж там дивилися одну вишиванку і дивилися дуже добре, чи то є вишите, чи то ткане воно.
На станку, да, на такому станку.
А воно поєднане ткацтво із занизуванням.
Ага, навіть так.
І здалека навіть не видно, чи то ви- вишивка ручна, чи воно дуже
Та? Я навіть чесно
Хочу доповнити, до речі,
цікаво.
не, Так і не зрозумів про занизування.
Ось такий майстер-клас з занизуванням буде проводитись двадцять третього травня на всеукраїнському семінарі, який буде проводити громадська організація Всеукраїнська академія автентики, де будуть запрошені не лише майстри, а й гості з-за кордону, з Штатів будуть українці, які саме цікавляться і розвивають автенти-, автентику за кордоном.
Угу. Угу.
І саме там буде майстер-клас, тому запрошуємо не тільки вас, буде давати також майстер народної творчості, техніку занизування.
Угу.
І що це воно таке, з чим його поєднують, як воно виглядає, то ми можемо побачити двадцять третього числа.
Ми говоримо про розвиток патріотизму, та? І як ми бачимо, от вода, ну навіть хай це мак, та? Це зараз новий символ там, от, це дня, День пам'яті, Дня перемоги, хоча вже зараз багато дискусій, там, як називати День перемоги, у нас на Сході воюють, яка вже може бути перемога.
Пам'яті.
Та, власне, от наскільки це важливо, як ви вважаєте, в розрізі, да, те, що ми говоримо, автентики, приручати не просто до дітей до патріотизму саме там, от, військового, та, коли там кричати якісь гасла, фотографувати з військовими, а саме повертаючи їх от до цього коріння. І наскільки це необхідно взагалі, та, і в якому руслі це робити? Чи вистачить одних просто а, от таких от майстер-класів, чи варто якось, от ви як психолог особисто, чи варто щось більше і глибше? Що вважаєте, щоб діти, тому що це ж важливо передавати з покоління в покоління. Бо скільки ми всього втратили, тому що це слово об'єднуюче, воно добре, але іноді ми можемо так об'єднатися, християнство, православ'я, там язичництво, що вже й не зрозуміло, де язичество, а де православ'я.
Так, це є вже патріотичність.
Так щоб і в нас так не трапилось.
Ну, скажімо, ось такі майстер-класи, вони дітям показують, що ми маємо пам'ятати. Не просто це маківка, а до будь-якого виробу докладається історія.
Угу.
Історія, і діти одразу цікавляться, ну, в моєму досвіді, наприклад, так було, що створюють проекти про своїх бабусів, вже прабабусів, прадідусів. І е, особисто в моїй родині, у нас дев'яте травня, це також день пам'яті, ми йдемо на могилу після урочистих, ну, скажу, не урочистих, перепрошую, цих пам'ятних заходів.
Угу.
Ми з моїми синами їдемо <clears throat> на могили предків, які, скажімо, вони не воювали, але були в тилу, в тилу, але дуже важко перенесли цей період, і на їх долю також випало знайомство з, із агресором і, ну, з різними аспектами цієї війни.
Угу.
Тобто, коли робляться ось такі, здавалось би, ну, недовгий, невеликий майстер-клас, да? А це вже частинка і є патріотичного виховання, що пам'ятаємо, згадаємо, долучимо родину, і тоді батьки пам'ятають.
Угу.
Коли батьки розповідають про предків, про своє коріння, то і діти будуть вшановувати.
Угу.
І тоді на мою могилу приїдуть мої онуки і правнуки.
Тоді... Ага.
Тому...
Тоді взагалі ми можемо говорити, що поняття тоді, що таке поняття патріотизму взагалі? Та? От ваша точка зору, ну якщо вже ми так почали, та, то це, це що, це вже більше, ніж просто любити свою країну?
А, ну, звичайно. Ну, як соціальні психологи говорять, що це більш на біологічному рівні.
Що це такий, можливо, можна сказати, інстинкт, який передається, який безумовний, да, можна умовний, безумовний.
Угу. Угу.
Е, Якщо брати е, політичний аспект, то це там приналежність до держави, до державності, до якихось таких законодавчих проєктів.
Угу.
Може бути і е, взагалі патріотизм е, трактувати як належність до якоїсь території, до належність до якогось роду, ем, до належність до якихось традицій. Ну, якщо брати це все об'єднувати, і тоді людина вже буде усвідомлено розуміти, що це не патріотизм, це просто життя, е, життя українця, да, який шанує не просто свою історію, а знає свою е, ну, історичну цінність, можливо, свого роду до, до історії, державності.
Угу. Угу.
Тоді ось це все в комплексі буде патріотизмом, я вважаю.
Да, можливо, знає там дівчина, в якому вес-, як, як, як прабабуся в якому весільковому, віс, віс, весільному пла-, платі та була, та вона теж одягне вже там не просто, можливо, просте біле стандартне, та, яке там часи Радянського Союзу, а от як от на вас, та?
Угу. Угу. Ну, це домотканне полотно взагалі.
Домоткане. Так і в ч-, і всьому іншому, я так розумію, от там розпис, глечики, чому би не їсти з хорошої якоїсь
Ну так, так.
Угу.
класної, е, пос-, такого посуду розмальованого, і ти розумієш, що от двісті років тому назад, та, хтось теж їв з такого самого глечика, а не з тарілки, яку зробив китаєць. Тому, пані Галино, наскільки от, е, ви проводите майстер-класи громадської організації, наскільки молодь взагалі цікавиться, та, от, е, культурою свого роду, так би мовити, і особливо поліською?
Ну, зараз, зараз мало, мало так, що, що ми, ну, ми ще, ще так майстер-класів не проводили таких відкритих у нас більше, я особисто, а це, це буде в майбутньому.
Угу.
А Зоя Борисівна, наша майстер, яка вчила нас усіх, вона вже проводила, то деякі діти залюбки біжать, молодь менше. Зараз уже от, починаючи там із цієї революції гідності, як нас називають, більше люди стали цікавитися, хочуть більш так дізнатися, що ближче де.
Угу.
І от ми хоч, хочемо доносити, бо, наприклад, є, є такі коріння, певні елементи, які вишивалися, от там якийсь ромб вишивався в родині, і він передавався, оцей, що за, за знаками вишивки можна так, так, можна, можна прослідкувати не лише регіону, а от кожна родина мала якісь певні елементи, і, і, і які передавалися.
Тобто навіть окремий знак конкретного роду, вже не там не регіону. Цікаво. Угу. Угу. А просто, а на що найбільше от, е, цікавлять, та? Це зараз, от, е, ну, я розумію, що вишиванки, а взагалі цікавляться там посудом, побутом, е, традиціями. От.
Є, є вже, що, що починають так, до, так хочуть дізнатися, знайти це коріння, яке воно.
Угу. Угу. Ну, от взять Полісся, з чим ми так от, е, ви як знатоки, та, з чим відрізнялись ми? От ми зараз говоримо, давайте не вже не про об'єднуюче, а чим відрізнялося от Полісся у всьому?
Ткацтво, це воно було розвинуте більш на півночі Житомирщини.
Угу.
Ткали там льон, вирощували льон, коноплю.
е, таку для, для тканин, де, де більше ніде воно таке розвинуте було.
Угу.
І от оце, ось ця техніка занизування, яка вона притаманна для Житомирщини лише, зараз вона використовується у всіх регіонах, бо у нас зараз все вже змішане.
Угу. Угу.
А, а, а так більш, чи, чим, чим ще так...
А розпис якийсь? От зараз у нас, до речі, покажемо сюжет. Петриківський розпис, у нас був там теж майстер-клас, що подивились. У нас це був Петриківський розпис. Ну просто я чув, але
Менше.
Це, це, це,
не знаю.
Менше.
це, це, це була
Менше.
У нас менше, да, да, менш у нас, е, е, більш для в художньому розписі такому, коли використовувався, ну, був більш вільний.
<laughs> Тетяна Кузьмівна, напевно.
А вже Петриківський він прийшов, тому що він був більш структурований, е, символічно наповнений, можливо, тоді, ну, він же ж має е, е, долучений, чи як правильно сказати, до е, нематеріальної е, спадок, нематеріальний спадок держави, та, в ЮНЕСКО занесений, і як культурна спадщина, там будівлі, е, якісь споруди, якісь полотна, да, тут вже розпис як нематеріальна спадщина.
Угу. Популярний. Угу, угу, угу. Угу. Так, розкручений, скажімо так.
Ну да.
<laughs> Гаразд, ну давай тоді подивимося сюжет про нього.
<laughs>
Дайте нам, будь ласка.
Розпису, писанкарства, орігамі, курсів української мови та традицій. Курси проводять для дітей-інвалідів, сиріт, дітей із малозабезпечених сімей та всіх бажаючих. Для цього в управлінні культури Житомирської міської ради облаштували спеціальну майстерню. Перший майстер-клас провів одинадцятирічний Данило Бовкун, який, незважаючи на свій вік, вже є справжнім майстром з петриківського розпису. Хлопчик займається малюванням вже з п'яти років. За цей час має багато відзнак та дипломів.
Мене записали, я почав сам ходити, мені це дуже подобалось. Я планую далі займатися, коли виросту, хочу стати художником.
Мама Данила зізнається, що помітила хист до малювання у сина ще з дитячого садочку.
Батькам треба багато часу приділяти дітям, якщо ми хочемо, щоб наші діти справді були і гордістю нашою, і чогось досягли у житті. Любий творчий розвиток в дитини, він даремно не пройде.
Малюки, які прийшли на заняття, задоволені новим підходом до народної творчості, адже не щодня дорослі дозволяють малювати пальцями рук.
Щоб малювати е, пальцями. Мені дуже подобається, як цей хлопчик малює.
Квіточкою.
А ну де вона? Покажи мені.
Вот. Ложого, жовтого, зеленого. Іменно олівцями не люблю.
А чим любиш?
М, Плашками.
Батьки розповідають, що такі заняття допомагають розвиватись дітлахам, але головна їх перевага в тому, що вони безкоштовні.
Пішли з задоволенням, бо вона любить малювати. А Ну як, гуртки дуже якби кусаються. Ну, знали про петриківські розписи, що вони наші українські, що вони з Дніпропетровська походженням. Мені самі сподобалось.
Думаю, що вони дійсно необхідні. Розкриваються дітки, розкриваються мами, відпочивають. А через творчість вони і самореалізуються, і зростають.
Відвідувати безкоштовні майстер-класи можуть всі охочі. Реєстрація для участі проходить за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Яна Черпицька, Євген Ясаулов, телеканал С К один.
Ну ось так, це Петриківське, та, ми побачили.
Угу.
Але, власне, якщо цікавитись нашим Поліссям все-таки, та, е, тут от рі- ми бачимо різні кольори. Є же ж кольори, колір же ж несе якусь та енергетику. Які кольори були притаманні от поліському, та? Там розпису, е, вишиванку, у вас взагалі я бачу безколірна вишиванка.
Ну, я бі... Да, це, це, ну, ну, бі- білим по білому, е, воно, воно є, ма- ма- має те мі- місце, що білим по білому вишивається, але більше вишивалося червоним е, і чорним.
Угу.
Е, хо- хо- Хоча я вже дізналася інформацію, що на Житомирщині більше вишивали білим і е, т- таким або коричневим, або таким навіть синім по- поєднували.
Угу.
Все ч- червоне і чорне, отак більш е, п- притаманне.
Угу. Угу. Але все-таки, ну, я як бачу, дітлахів їм це цікаво, і значить є потреба до цього.
До...
Але як ви вважаєте, ну, але мені здається, що замало цього, ні? Замало от, е, м, приділяють уваги. От ми говоримо про петриківський розпис. Тобто, тобто там якісь вишиванки, є такі популярні речі, які вони якби є вскрізь. Але щоб акцентувати увагу на чомусь такому своєму і розвивати його, то цього, м, мені здається, немає. Чи я, можливо, помиляюсь?
Ну, дивлячись, з якого боку подивитися. Наприклад, в двадцять третій гімназії і центр творчості, і центр технічної творчості. Цього не просто забагато, цього настільки наповнене. Е, Єдине бажання е, батькам, як е, говорила мама, да, даремно е, талант дитини не приходить, треба багато часу, дійсно багато часу приділяти, щоб дитину привести. Якщо з малечку починаємо водити, е, ну, дуже багато є гуртків, які займаються саме е, популяризацією і навчанням, і фестивалі, і конкурси дитячі, і не просто з вишиванок, а і з писанкарства, і з е, петриківського розпису, і навіть на уроках е, вчителі початкових класів, і вчителі малювання в нашій гімназії.
Угу.
Е, Всі техніки, всі художні жанри, все дають, е, діти з задоволенням беруть, скажімо, і вони один поперед одного біжать з цими малюнками і, і виставки роблять.
Угу. Угу.
Тому такі е, короткотривалі на коридорах. Ну, я стикаюсь з таким простором, де його дуже повно і дуже насичено, ну, будь, будь-якого характеру.
Угу. Але чи варто розвивати тільки своє, але, як ви кажете, шанувати інше? Тому що, як я розумію, в поняття автентики входить оце поняття інтернаціоналізму, та? Там, тобто, коли ми шануємо і поважаємо, і розвиваємо, і навчаємось, і іншому, іншій культурі тих народів, які живуть у нас.
Мгм. Звичайно.
У нас тут і поляки, і інші.
Ну, звичайно.
У нас це чи варто призвичаїти, чи, можливо, краще от акцентуватись на своєму і розвивати своє?
Варто? Ні, звичайно, варто розвивати. По-перше, дитина познає світ, е, пізнає інтереси і традиції інших народів, е, може не лише відрізнити, да, ось нас так, а у вас так, а що у нас поєднується, тому що е, ромби і зараз зірки, як взяти також е, м, символіку вишивки інших регіонів, воно перетинається, чи ми спільні, чи ми різні. А, ну, пізнавальний інтерес, а такі елементарні речі, як толерантність, як терпімість, як повага до інших народів. Звичайно, треба.
Угу.
Звичайно. <laughs>
Звичайно, ну гаразд. Але чи достатньо от одної авте- автентики та, в, в розрізі от виховання патріота молодого, та, молодої дитини, моральної людини? Адже моральність — це теж, я думаю, одна з ознак того, що повинна як патріотизм, власне, так?
Ознак патріотизму і автентизму, так.
То, можливо, як психолог, розкажіть, от, чи достатньо і що потрібно ще, вважаючи от ті мультики, які ми дивимося, та ті фільми, які дитина наповнюється.
Мгм.
Е, ну, мені здається, я не знаю, там от, покемони там різноманітні, це не зовсім, напевно, впливає на розвиток патріота. І от ваші поради, та, от дитині, окрім того, що до культурних якихось корінців своїх, та, батьки повинні, до чогось, на що вони ще повинні звертати, щоб у них йшла от повноцінна патрі...
Мгм.
дитина-патріот.
Е, Ну, як вже психолог, да, відійти до теми, е, то зупинимось на вікових особливостях. Якщо в три, дит- в три роки в дитини проявляється така психологічна особливість, і як я можу, я сам, я хочу, проявляється в сім років.
Угу.
І в період від трьох до шести, якщо батьки не зафіксують «я можу», то я, са-, е, я хочу не буде. Е, чому з приводу до м-, мультиків? Е, батьки дуже зайняті в усьому.
Угу.
І їм легше, простіше, ну більшість, я не скажу, що всім, але більшість відсотків молодих батьків, е, їм легше дати планшети дитині, і дитина там собі грається, дивиться, і що є популярного.
До речі, да, в три роки зараз дитина все легко заходить там на, на потрібну сторінку, там, чи принаймні класнути і нажати і подивитись мультик.
Е, ну, скажімо, е, е, ну, не тільки зараз, скажімо, моєму сину меншому чотирнадцять, в два роки він вже користувач П-, П К був, е, перших з таких, да?
Ага, так.
Но, е, це не означає, що він має там поглинутись повністю. І коли, е, батьки не фільтрують ось ці мультфільми, ось ці фільми, ну, звичайно, це їх віддаляє, е, від розуміння.
Угу.
Це добре, що ми вивчаємо культуру різних народів, звичайно, добре. А дивлячись, що хочуть батьки отримати, який результат. В майбутньому, яку людину, з якими навичками, з яким характером, з якими цінностями.
Угу. Угу.
Тому що від шести до дванадцяти років саме формуються такі психологічні, е, моральні цінності, як повага, відповідальність, е, самостійність. Якщо ми цей час втратимо, то про яку самостійність можна казати е, вже в е, старших класах.
Угу.
І ці мультфільми і фільми е, м, дозволяють дітям отримати зав- задоволення швидко, легко, не напружуючись, не розвиваючись.
Угу.
Ну, тому я, ну, в більшості проти. Хоча є дуже гарні фільми, я за те, щоб дивитися.
Ну, а чи мало, не вважаєте, що їх треба побільше, наприклад, ну, всі кажуть, там, типу, от радянські мультики, вони будуть там, ну, більш такі добріші, хороші, хоча мене друг, йому от, е, дитині три роки, то він каже, що якби він не дуже зараз приймає.
Ні, да.
Ну, от про Петрика П'яточника, от йому ще більш-менш. Інші ні. Він там дивиться тачки зараз там от модняві, та? Він носить рюкзачок з тачками, та? Е, ну, але наскільки е, дитина, яка та, там дивиться американські тачки, там, не знаю, російську Машу Медведі, Маша і Медведь, здається, там теж мультики діти теж полюбляють, і інші.
Угу.
Е, вона, ну, скаже потім, як виросте, що, там, що, що я там українець, патріот, що, ну, а не виросте цим таким інтернаціоналістом, але в плані не поваги до культури, а в плані, ну, взагалі глобальному і в часом ми взагалі втратимо, та?
Найголов... Угу.
Тому що от ви там цікавитесь там е, майстром вишиванки, але, як ви сказали, дітей, діти не дуже, і батьки то не дуже до цього якби прагнуть щось там зберегти.
Да. Ну, да, візьмемо мультфільми і м, носіння речей, символіки, іграшки, і журнали. Е, ну, якщо діти, дитина загралась, ну загралась.
Да.
Головне, щоб дитина вже не, не почала себе ідентифікувати з цим героєм.
Угу. Угу.
Коли вже дитина перетворюється в цього героя, і в нього спортивний костюм, і на уроці фізкультури він не учень, а Бетмен, або тачка, або Машенька, да, або медведь, то розумієте, це вже йде, м, інші проблеми виникають. Да?
Угу.
А з приводу вишиванок, ну, популярно на школі.
Популярно.
Популярно, да. Але єдине, що засмучує, я завжди задаю запитання. Скажіть ви, якщо б була можливість вибрати Б М В чи, ну, Москвич, да? Що би вибрали? Ну, звичайно, Б М В, да?
Ну да, це ж Б М В.
То мені запитання, чому ви вдіваєте китайську штопанку, а не збираєте кошти на якісну вишиванку, яку е, мене колега каже, ну, мені байдуже, яка символіка, мені, мені, мені подобається.
Угу.
Добре, це і також добре, але, ну, ручна, да, робота.
Угу.
А дехто вдягає вишиванку і говорить про те, що, ну, популяризує себе і як українця. І мене запитання, а чому не <laughs> сорочка, яка має дійсно виражати свою таку сутність, свою
Мгм.
Угу.
традицію? Саме, ну, нехай це не майстриня робить, да? Є майстер-класи, де можуть навчитися господині, жінки. До речі, вишивання — це взагалі була чоловіча справа лише.
Ну, напевно, так. Ну, я, да, ну.
Да, да, да.
Ви так говорите, я так, ну, напевно, і відразу думаю, да, не може бути, так, да.
Навчитися. <laughs> Є історичні корені, до вишивання допускалися лише чоловіки.
Мгм.
А, але от ще цікаво, от пані Катерина, ви, пані е, Ну, чи, а взагалі варто, ну, можливо, зараз от говорити про це, от нав'язувати людям, та? Ну, зараз якось так пішло от по ліцеям, по школам, гурткам, якщо ти не патріот, вишиванка. Чи це не буде це відразою, от як ви вважаєте, у дітей потім, коли цей дух такого патріотизму, ну, ну, спаде, чи як він?
Ну, я вважаю, що потрібно просто правильно підійти до цього, е, роз'яснити.
Угу.
Не, не так, як в школі сказали, прийти усім у вишиванці. А якщо, ну, в мене, у мене, наприклад, я от признаюся, можливо, це не дуже добре, у мене е, д- двоє дітей, е, в дочки є вишиванка, у сина досі немає вишиванки.
Ну, от є, я точно пам'ятаю, такі були справи. Угу.
В мене особисто теж немає вишиванки. Бо ми, ну, в- вишиваємо дуже багато, але вишиваємо на замовлення. І не, не вистачило часу зробити своїй дитині. І в мене е, син приходить, він в другому класі приходить, каже: мама, вчителька сказала обов'язково прийти в вишиванці. Я кажу, ну якщо в мене неї немає.
Угу.
Я кажу, а я, наприклад, не хочу купити своїй дитині е, в- оту штопанку китайську, не хочу. Я хочу зробити, я дійсно хочу знайти якісь е, е, такі п- п- притаманні навіть району, якийсь е, такий е, елемент, і, і вишити дійсно таку з- з любов'ю, як оберіг вишити.
Угу. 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 Угу.
І от е, я, я думаю, що потрібно просто донести правильність вишиванки. Не, не зобов'язати всіх вигнати у вишиванках, всі побігли бігом за останні гроші, купили ті вишиванки і все. От.
Та й не тільки вишиванки, як я розумію, а взагалі там.
Ну да, не, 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 не лише там вишиванки, а,
Ну, є моменти.
Да.
а от просто що, щоб люди, е, що, щоб і діти, ну, в- взагалі, щоб зрозуміли, для чого воно нам.
Угу. Але чи ми зможемо, ну, е, зможе все-таки вжитись от українська оця автохтонна культура, от з цим глобалізмом, про який я казав, і яким чином нам, от, на вашу точку зору, як ще як і педагогів, психологів, е, поєднати це настільки правильно, щоб в дитячому мозку це, ну, воно було як, ну, бажання і необхідність, і хотіння, і розуміння, що там, як в Америці, я американець, там, да, там, от, значить, я те, те. При тому, що в них немає тих коренів, традицій, там, да, це тільки індіанське. При цьому вони теж там зараз відроджують. От на вашу точку зору, так і підсумовуючи нашу програму.
Мгм. Е, Щоб м, в майбутньому е, був ось цей аспект е, попу- м, е, громадського такого усвідомлення, як у американців, е, по-перше, має бути все дозовано. Да?
Угу.
Вам з'їсти торт цілком смачніше чи по кусочкам?
По кусочку.
Ну, звичайно, по кусочкам. Це по-перше. А по-друге, е, якщо у людей, які популяризують е, е, автентику, українське, е, вишиванку, да, скажімо так, уже буквально деталізуємо, має бути конгруентність в діях. Якщо я кажу, що я патріот, якщо я кажу, що я розвиваю певну е, лінію або політичну діяльність, то я маю і відповідно показувати це поведінкою. Якщо ця конгруентність є, і плюс дозованість, то, звичайно, от я українець буде звучати гордо з вуст. Ну, я, я впевнена, з усіх і дітей, і дорослих, з усієї нації. Просто.
Дякую, пані Катерина.
І, і, і з дітьми, от, наприклад, легше, бо, наприклад, якщо розповідають там про е, ляльки-мотанки, да, от вчителі зараз дітям, от моєму сину розповідають, там, він прибігає, хоче, я хочу зробити ляльку-мотанку, це буде оберіг. І от діти, вони розуміють, що повинно щось бути для, як оберіг.
Угу.
І, і якщо донести дітям те, що вишиванка – це не лише патріотично, а оберіг, як вона взагалі йшла вишиванка як оберіг, то я думаю, що воно не переплутається ні, ні з чим, і воно, вони далі підуть, понесуть його, і щоб ці корені, дійсно, ці елементи, і, і що вишивка була не просто як прикраса, а що визначала нас, що ми українці, ми у вишиванках, ми в костюмах народних.
Угу. Угу.
Думаю, що воно буде далі, не забудеться.
Що ж, дякую вам, Наталія Гринківська, о, Катерина Гринківська, Наталія Харитонова. Та? Дякую, що ви прийшли до нас і за ваші чудові думки. І сподіваємося, що насправді ми, українці, такі от зараз ми е, знайшли наші, починаємо та, знаходити свої корні, повертаємося до них, визначатись ідентичність, що хто такий українець. Та? І що насправді це не буде тим радянською, як ви казали, системою, та, як в школі ти повинен прийти всі в вишиванках, інакше це відіб'є, і глобаліст тоді з'їсть нас. Але завдяки тому вам, як майстринь, як людей, як берегинь української культури, та й а, все ж таки воно пройде, і ви навчите інших, воно з покоління в покоління.
Дякую. Дякую.
Бо нас не вибивали вже сотнями років, не, там, не царська Росія, не Радянський Союз не зміг вибити. Та я думаю, зараз, коли вже у нас є своя країна, то тим більше воно збережеться. Хоча дуже часто кажуть, коли вже отримаєш, то вже й не ціниш. Ну,
Цінність є. Буде.
Є.
цінність є, дай Бог, дай Бог.
Є і буде.
Дякую вам. А вам нагадаю, ви дивилися Мій Житомир.tv. І завтра, до речі, буде цікава у нас програма, яка буде присвячена от чотирнадцятого травня, день, до речі, та, день вишиванки, коли буде парад вишиванок. Це не день вишиванки, це парад вишиванок. От українці в Житомирі вийдуть всі в вишиванках, тому запрошуємо вас. А завтра організатори прийдуть до нас і розкажуть, що ж вони там такого цікавого для нас приготували. Так що залишайтесь обов'язково з ес ка один і хай вам щастить.